Нема даху, нема басейну. Відкриття такої вистражданої установи в Коломиї знову переноситься, допоки не буде завершено перекриття над приміщенням. Страждають від фактичної відсутності даху шостої школи, спортзали та кабінети. Деталі в сюжеті. Відкриття єдиного басейну в Коломиї планувалося ще торік. Приміщення відновили, відреставрували по-європейськи, обладнали душові та роздягальні, уже навіть воду запускали. Проте вся праця і навіть витрачені гроші можуть зійти на нівець. По-перше, надто довго тривають усі роботи. По-друге, під час дощу безжалісно тече дах. Це помітно у нещодавно облагороджених приміщеннях.
Найбільш наболіло те, що ті бригади, які роблять основні роботи, не доробляють за собою, але лишається, здається, дрібничка. От відрізали батареї. Це в трьох кабінетах відрізані батареї. І ви думаєте, як ви це маєте доробити. А наскільки я знаю, в кошторисі були заплановані опалення всього спортзалу, всього басейну, перепрошую. Ми своїми силами, що змогли, тут зробили. І плитку поставили, і побілили. Так що ці кабінети готові вже для того, щоб в них працювали люди. Ну, але люди не можуть працювати в тих кабінетах, де не обігрівається. І зрештою ми мусили частину, от ми вже в басейні запустили тепло для того, щоб випробувати, чи воно, як воно працює, де, можливо, не дай Боже, протікає, щоб усунути до того часу, поки буде відкриття басейну. Ну, а цю частину ми просто відключили, щоб не було якогось потопу. Ще декілька дощів, і треба буде нам в роздягалках і в душових наново робити ремонти. Ремонти, які ще не заплановані і в яких ще діти не купалися, не займалися.
Працівники школи власними силами провели ремонтні роботи в коридорах біля басейну. Витратили 3 тисячі гривень, виділених із міського бюджету на капітальний ремонт школи. Роботу зробили швидко, якісно і недорого. Неодноразово працівникам школи доводилося проводити і косметичні ремонти. Проте, для прикладу, робити це в двох гарних спортивних залах просто безглуздо. Через фактичну відсутність даху затікає стеля навіть на другому поверсі триповерхової споруди.
Після минулорічної повені в нас взагалі стелю третього поверху і в кабінетах, а особливо спортивний зал, бібліотека, на все позамокало. Нас вже далі чуть не грибок тут буде. Своїми силами, звичайно, ми не можемо зробити. Навіть аби ми і закликали до допомоги наших батьків, нашу громадськість, ну, найбільше, що у фонд школи батьки допомагають, це до 10 тисяч.
Над приміщенням басейну роботи по заміні даху вже розпочато. Є надія, що, можливо, через місяць діти таки матимуть змогу поплавати в Коломиї. А от решта частини школи й далі потерпатиме від дощів та снігу.
2 роки тому, у 2007 році, я До міської ради на ім'я голови міста давала лист звернення про те, що потрібно запланувати в бюджет міста, коли буде формуватися, щоб зробили нам дах. Письмова відповідь отримана, що на 2009 рік ваш дах буде запланований. Ну, на жаль, 2009 рік уже на підході, але ще й не планується, оскільки, кажуть, коштів нема, криза, фонд розвитку так само не поповнюється. І таке у нас, можна сказати, плаче погода, плачемо ми разом з нашими спортзалами, разом з нашими кабінетами. Слава Богу, що хоч ще не всі, ну, але частина кабінетів нас замокає.
Щоб перекрити дах шостої школи, необхідно більше мільйона гривень, каже директор навчального закладу. Звісно, це велика сума, але від цього залежить не лише збереження бібліотечного фонду, який теж знаходиться у замоклому приміщенні, а й здоров'я дітей. Адже від вологості до плісняви та грибка – один крок.